Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest. Сьогодні ми з вами відіграватимемо четвертий день ЛВК. В четвертому дні ми граємо проти клану Макао. Давайте подивимося, що по таблиці. По таблиці займаємо четверте місце. Да, ну, до третього місця недалеко, да, ну вже до другого і першого. Ну, до першого це взагалі тим паче, там вже майже 300 зірок. Ну, друге то більш-менш то приємне. Окей. Будемо атакувати так само з трьох аккаунтів. Почнемо ми сьогодні з основи. На основу я наварив мікс з синяками, суперсиняками, <laughs> хоч якесь разнообразие вже буде. У мене ось така база, доволі сильна, як ви бачите, така тут прокачка, практично все від 16. Що я планую робити, зараз розповім. Кину я метальник ось з цієї сторони, да, думаю, буде тут краще закинуть, заберуться оці будівлі дефу, тут у нас пойде Варден почисткою. Далі проб'ємо шлях ми бомберами сюди, кинемо jump в цю область і, в принципі, у нас синяки вже будуть в центрі. А наступний jump останній я планую закинути десь сюди, в цю область. В принципі, все по плану, вроді як сплановано, то давайте пойдемо зараз в атаку. Там закляття вже будемо дивитися, куди подкидати рейджі, фрізи і скелетне. Так. Надо Вардена поміняти на землю. Цим зараз сразу і займемося. Так. Окей, вогнемет поїхав. Варден погнав теж. Так, титаніду треба буде, напевно, заранее скинути, щоб вона вже почищувала. Так, сюди чаклуна. Так, пушка забирається, я одразу тут скину тоді титаніду. Хай тут ще й маг буде. Пробиваємо шлях. Далі кинемо jump. Давайте краще сюди, щоб на ту сторону вони не перебігали, синяки. Так, подождіть, треба, щоб зламалось золотосховище. Все. Можна закидувати всю армію. Так, сюди. Скелет не тут. Рейдж сюди, отрута сюди. Так, я кину фріз на всяк випадок на інферно, то що мало чи вдруг воно на герой насілось, або точніше до короля, також до суперсиняка, в мене їх і так маловато. Сюди давайте jump. Так, прожимаємо. Давайте сюди фріз. Сюди рейдж. Ще один.
Ой, да, щось у мене тут вроді і правильно якось все заходило, да, але <laughs> вже потрошки в мене і герої помирають, і практично всі суперсиняки вже померли. Так, залишилась квіна, квіни ще є прожаття. Так, да, ще в неї там є, тим паче, і хілки, ще прожмемо її пізніше чуть-чуть. Так, давайте вже зараз прожму. Найс. Ще у нас є вогнемет. Поки є хвилина часу, давайте я закину отсюда, хай почищують. Маг тут. Маг сюди. Арчер хай тут буде. Так, там доб'ють без проблем, там герої тусуються. Ну, в принципі, давайте я сюди більше мусора цього всякого скину, хай вони чистять. Все, в принципі, будівель немає, тут вже надія залишилась на героїв і на це сміття для добиву, що я наварив, по типу арчерів, там лишні кулі, що я для перевірки брав. Так, ну, в принципі, атака непогано зайшла. То що непогано? Хорошо. В принципі, ви бачили, яка прокачка була у тіпа, там більшість від 16 таунхолу вже був деф. Але ми справилися, і це саме головне. Так, все. З 15-м таунхолом покінчено, ну іменно з атакою на 15-й, тому переходимо вже до атак на 16-х таунхолах. На першому 16-му таунхолі, з якого будемо робити атаку, тут наварена гідра, не переварювався, на, так сказати, на суперника. В принципі, сойде мікс. Ну, да і база, знаєте, як на мене, ну, простенько виглядає. Знаєте, вже такі бази оці квадратні, прям з такими, знаєте, оці такі три, типа, слоя, оці, да, три уровня, типа, оцей трьох ліній, як сказати правильно, не знаю, три сектора оцього дефу. І багато разів просто двушку брав. Ну, сподіваюся, тут все хорошо вийде. З темної фабрики планую закинути Дірік. Дірік треба, щоб був в цьому секторі впав. Тут це все відклонуємо і заінвізимо. Забереться Таунхол, забереться Інферно, забереться Кланкастл, забереться Метальник, забереться також Моноліт. І, можливо, навіть другий метальник. Да, тут якраз по дефу, напевно, все хорошо зайде, то що інвіз не буде інвізить там по типу моноліта або метальника. Все, давайте пойдемо в атаку. Зараз, може, ще подивлюся по героям, де скинуть. Ну, скоріше всього, я героями пойду отсюда. Да, напевно, звідси буде краще, бо там соло інферно є. Так, все, я готовий. Давайте пойдемо в катку. Кстати, арбалети на землю. Тільки два на повітря стоять. В принципі, чудово. Так, все, скоро вони ратушу будуть. Ой, бляха, льодяни.
Ой-ой-ой, це мені не нравиться, я навіть не забрав орла зараз. Так, давайте чуть ближче отсюда закину героїв. Тут просто є у нас така противна будівля дефу, як мультибашта арчерів. Давайте сюди. Кстати, можна і отсюда вже запустити, я думаю, мікс. Така непогана сторона. Чемпіонку так скину, може, вона хай на таунхол біжить. Думаю, так буде краще. Щоб по-любому хоча б таунхол забрати. Бо мені вже, чесно, не подобається. Оці льодяни повиходили з кланкасла і все прям, дивіться. Позафріжували арчерів. І прям якась халепа виходить. Так, прожать. Да, шкода, райдера не прожав, але зато хоч чемпіонка ціла буде. Так, Кінг там під рукавичкою все розносить. Квіна у мене пішла туди до верху, з 9 до 12 вона вже проходить, там буде забирати з краю баз деф, там що стоїть. Ну, тут є таке серйозне, що це мультибашта арчер, ну, вроді вона не достане туди. Подивимося, коротше. Так, все, чемпіонка, Кінг помруть скоро, у чемпіонки ще й лисиця померла, це фігово. Давай, давай. Come on. Ай, чуть-чуть не хватило, як ви бачите. Так, у мене ще купа драконів, но Варден загибається. Блін. <laughs> Що це таке прям? Слухайте, очевидно, що це база easy. Я так і сказав на початку атаки, я вже скільки раз не кажу. Такі легкі бази, які попадаються, я кажу easy, да це даже подсознательно всі бачать, що це easy база буде. Як ви бачите, тут от через обосране КК, обосраних льодяних големів у мене заруїнилась атака. І 92%. З 15 як так то брать, так сказати, на трьошку 16, а з 16 забрати ту саму 16 таунхол я не можу прям, не знаю. Хоча даже, напевно, на основі у мене дзеркало було пожорстче тут. Тут вроді пожорстче прокачка була, хоч були і дирки тут в базі, але все одно, навіть і розстановка якось серйозніше виглядає. Я не знаю, як це працює, ну тут через лідяний голема прям у мене все накрилося. Ладно, давайте вже до останньої атаки перейдемо. І остання атака на сьогодні, це 16-го таунхола. Наварна так само гідра. Зараз покажу, що я тут хочу зробити. Так, давайте забульщу, все-таки тільки героїв. А зараз покажу, що там за база. В принципі, я думав, може поза відео протащити, але знаєте, тут такий рівень здібності героїв, що думаю, можна і на 15-ку записати, там просто на рівень менше, та й тут, як бачите, на Вардена Квіну більш-менш серйозний рівень. Так, давайте пойдемо на 16 номер. От така база, що я тут планую зробити тут між 9 і 7 годинами закинуть гідру. Герої у нас пойдуть з 12 годин, зачищують тут, тут десь в сектор, може зайдуть. А тут не планую, міг би і звідси, я так теж спочатку подумав, але тут все одно цей деф, тут сектор, то у нас позабирає все Дірік, то що в десанти будуть десь отсюда скидувати, він тут під прожаттям полетить сюди, десь треба, щоб він впав тут на кланкастл, забиратися треба, щоб забралась ратуша, точно потрібно, може навіть забереться метальник, там побачимо. Коротше, давайте починати. В принципі, вже все продумав.
Так, все готово. Одразу почнемо ми з героїв. Хай там собі йдуть. Хантерів шкоди немає, я б теж би їх кинув, би під прожаття вони там би з той квіною розібралися. Так, найс, отрута прям в прольоті взагалі, куди. <laughs> Вообще бесполезно так-то для нас. О, так. Таунхол забереться скоро, ну і забереться арбалет. Блін, не знаю, даже чи треба було б це записувати, це издевательство над младенцем, так сказати, то що, ну, 15-й таунхол. Да, в принципі, пофіг, що герої, але слухайте, ну дракони це теж доволі потужний юніт. Так, то їх вже вроді теж бафали, помню. Ну, не в цій недавній обнові, а коли ж десь даже полгода тому, то їх покращували там дамаг чи хітпойнти, вроді щось не пам'ятаю. В принципі, навіть немає ролі, чи там герої, да, прокачані. Я просто їх тут десь збоку кинув, да, і все, там далі у нас справа з армії пішла. Так, єдине, що залишається арбалет, ну у нас у Квіни ще є прожаття, тому панікувати не надо чому. Блін, яка кайфова статуетка у чувака, блін, дуже, дуже б хотів би собі. Наскільки я пам'ятаю, то вона взагалі була за донат, тобто за бабки, не як по-іншому. Все, да, в нього тут все є розстановка клас. Ну, не розстановка, а це оформлення. Прям кайфове. Так, все, трьошку забрали, суперника, так сказати, і статуетки <laughs> оформлення порозглядали, а тепер чекаємо завтрашнього дня, через 22 години закінчиться у нас цей раунд, і там вже подивимося, що у нас буде в підсумку. А поки що у нас тут третє місце. Ми вже третій, так сказати, раунд підряд уже тащимо, перемогою все завершуємо, 73 на 69 відіграли. А по таблиці займаємо поки що третє місце. Ну, відрив, так сказати, від другого місця невеликий, всього 11 зірок, да й там недалеко вже і тусується перше місце. Так, по розрушенням таке, зараз покажу просто так візуально. В принципі, ми половину атак, які у нас були на трьошку, позакривали, у суперників чуть менше трьошок, ну, у них і набагато, <laughs> ну, не як набагато, ну, чуть-чуть у них навіть і більше по однушках. Прям реально кошмар. Буває, що не заходить, буває, що і інтернет-трабли якісь бувають. Так, ну все. Давайте перейдемо до атак. На атаки від суперника тут будуть атаки на другий номер, на п'ятий і атаки на сьомий номер. І атаки на суперника ми подивимося на шостий, п'ятий і дев'ятий. Так, давайте почнемо з атак, які зробили суперники на нас. Це атака на сьомий номер.
<clears throat> Ось такий мікс єті з корінцями. Така база. Так, з 9 та з 12 годин подкидується Титаніда з Єті для почистки. В принципі, ми вже розуміємо, що з 11 та да, з 11 з 10 годин у нас пойде тут корінцями заход. Давайте вже 2х поставлю. По закляттям тут багато фрізов взяли, так сказати, щоб подфріжувати щось таке вчасно, да, що буде дуже сильно мішати. Так, перший хіл пішов на корінців, які ходять правіше, да, там в районі 12 годин. Так, ну, кулемет практично до ратуші пробив всі сектора. Прям хорошо зашло, квіна теж заходить в центр, єті тут добирають. Так, прижимається Варден, Варден там чуть-чуть подкосує ратушу і, ну, все, ратуша забирається. Корінці вже поумирали, залишилось пару єті. Реально, пофіксити, вони якось вже менше живуть, але слухайте, героям ніхто не заважає добирати <laughs> оцю частину бази. Таке, що саме жорстке тут поставилось, ну, це, напевно, тільки Multi-Archer Tower і все. Так, давайте 4х, кидається фріз на якраз на цю мультибашту, і все, добирається отака трьошечка. Ну, корінцями все-таки, як бачите, ще грають, хоч і пофіксили, але трьошки, як бачите, лупашить до сих пор. Так, атака на п'ятий номер, давайте подивимося. База, не знаю, вроді як вона називається, це точно не коробка, да, оце бокс, як називають. Точно не скажу. Ну, я не шарю сильно в типах, типу, це знаю тільки бокси і все. Ну, там якісь, знаю, даймонди є, типу кристали. Може, якраз це і воно є. Ладно, давайте будемо дивитися, слідкувати. З 9 годин підкидується Варден Хіл, в районі 1 години підкидується вогнемет для почистки. Да, ну, вогнемет уже, так сказати, зачистив свій сектор. Хорош. Даже золотосховище зараз забере, так сказати, цю зону із плам'я. Так, кидається голем уже. В принципі, цей центральний сектор пойде у нас заход, скоріше всього, так як бачите, тут теж корінці, пару титаніт теж взято, і кидається вже там герої, коротше, все вкупу, щоб йшло разом. <clears throat> Так, кидається вже хіл на армію. Він тут єдиний був. І закидується також заростаюче закляття тут на сектор з мультибаштою і інферно, та також арбалетом. В принципі, такого якогось іншого, такого жорсткої будівлі дефу, де й немає. Так, давайте далі дивитися. Вогнемет ще живе, чудово, він там трошки сапортить. Так, по здібностям тут рукавичка, інвіз плюс стріла, рейдж і, в принципі, дефолт на чемпіонку. Так, забирається вже таунхол, прижимається Варден, Clan Castle виходить.
Так, і також з 2 годин підкидується чемпіонка для зачистки. Так, зачистки, в принципі, вона там теж буде деф якийсь поки забирати. Отей деф, який не чіпаний був, да, до чого було далеко доходить. Як бачите, і всі атаці теж вже корінці практично всі до кінця доходять. Ну, помирають, я мав на увазі в такому сенсі. Ну, тут далі теж залишається справа за героями. Залишається, ну, цей сектор, що заростаючим закляттям закидається, він якраз і залишається. Тут і Інферно, і мультибашта арчерів, така страшна, да і все. Ну, арбалет можна пописати, більш-менш, слухайте. <clears throat> Так, давайте 2х поставимо. Ще тут є два фріза у суперника. Так, ну і все, через 15 секунд він тут вже добере трьошечку. Останній фріз докидується на інферно з арбалетом і все, береться ось така трьошечка. Да, як бачите, корінці не доживають вже до кінця після фіксу, але героям нічого не заважає дойти, так сказати, до кінця атаки. Так, і остання атака на нас буде, це теж атака, кстати, корінці плюс синяки з 6 хілками. Цікавенько звучить, давайте подивимося. Так, підкидається, ну тут Квінхіл, скоріше всього, буде, да, всі 6 хілок на квіну йдуть, і квіна з 6 годин підкидується. Ну, погано, що тут соло інферно проти Квінхіла, це доволі фігово. Да, у нього ще й мало фрізов, ніякого скелетного закляття немає. Ризиковий пацан. Так, все. Ну, інферно загралось на квіну, кидається вже фріз, підкидується рейдж. А у неї що по здібності? У неї всього стріла з інвізом. Да, скелети, кстати, бачите, ви і все відманули, і квіна згорає. Чимало так вона позносила тут на шляху оцей своєю гігантською стрілою. Ну, забирає в кінці інферно, і вона знову фул хпшна. Давайте продовжуємо слідкувати за атакою. Головне нічого не упустити, щоб чувак щось не почав випускати, я ще за квіною слідкую. Квіна тим часом забирає орла, переключається на мультибашту арчерів. Да, і вже 23% немає. Квіна так непогано зайшла в центр. Ну, не знаю, куди вона далі пойде. Може, для неї тут десь шлях проб'ється, побачимо. Так, забирається також вже і інферно. Чудово. Так, подкидається тут у нас кінг з 3 годин з синяками для почистки, і все. Після того, як вони чуть почистили, далі йдуть корінці, да і, в принципі, синяки позаду них. І тут гуляється також кулемет. В принципі, в першій атаці ми бачили, з кулеметом була атака. Виглядає імбово, слухайте, так то синяків ще ж і апнули. Їх з кожним днем, мені здається, тільки там додають хітпойнти, хпшки. В принципі, <laughs> імбові юніти потрошки стають. А чекаємо, коли їх будуть нерфити. Ну, в принципі, да і не треба, вони більш-менш збалансовані, я думаю.
Так, все, там біля ратуші Кінг тусується, ратуша накоцана, но біля таунхола нікого немає. В цій би атаці, напевно, якби я був би атакуючим, я б, <laughs> напевно, напрягся, у мене взагалі все б жалося. Так, ну ладно, рейд ще один є. В принципі, є ще три корінця. Ну, блін, ще і Clan Castle також живий, це теж не дуже класно. Кстати, точно 5? Мені здається, їх більше якось стало. Ладно, ну в принципі, все одно така група з корінців є, в ратушу вони добирають і йдуть до кінця, тут добувають деф, забираються варди, небажна бомбьошка, і все тут далі залишаються ресурсні постройки. От така трьошечка, в принципі, від суперника тут такі атаки були, ну, всі корінцями, да. Фікс ніяк не допоміг, <laughs> не удаляйте корінців, робимо висновки. Так, все. По супернику ми пройшлися, давайте перейдемо до атак від нашого клану. Це тут я що казав, 5, 6, 9, да. Давайте з 9 почнемо. Атака від 15-го таунхола на 16-й. Як бачите, деф тут багато якого дефу від 16. Атака проходитиме корінцями з вальками з 5. З 3 годин подкидується казарма, з 6 подкидується кінг з рутрайдером, і між цими двома кутами закидується уже вся наша армія. І вальки, і рутрайдери, якщо точніше говорити. Так, Квіна, Варден, все це теж пішло з чемпіонкою. Так, давайте 2х поставлю. В принципі, ми вже тут бачимо маса так, ну як мастака. Фастдроп тут все поскидається, да. Ну і все. 2х поставлю, в принципі, немає такого, що коментувати. Так, фрізиться таунхол від голема, скоріш всього. Тут голема, кстати, немає. То, напевно, фріз юзав. Мені так здалося, знаєте, там була така широка якась область, і мені здалося, що там якийсь голем був, але ні. Так, кидається фріз на арбалет, кидається фріз на Вардена. Ну і все. Корінці не вижили, але залишаються, як завжди, герої. Як бачите, да, реально. Ну, не помирають, але все одно гулять ще можна, так, то поки герої тащать. Давайте 4х вже поставлю. Так, у Квіни є прожаття, у Квіни тут морожена стріла з інвізом ще є, то до кінця воно тут доживе. Де ще є єдиноріг, її подхилює, і це чудово. Да, і все, отака трьошечка береться. Так, наступна атака на номер 6. Супер Барбаріанці із дирижаблем. Давайте дивитися. Так, тут Варден зразу випускається для Діріка. Підкидається кулі. Запускається він тут в районі між 10 та 11 годинами. На Вардена юзається медуза, так то ще. І все, дропається десант там, де планувалось. Я думаю, ой, бомбочки. Ну ладно, все одно арчери ще живі. Так, ну тут Таунхол забереться, забереться моноліт, може навіть Орел забереться, зараз подивимося. Ну, Інферно всі троє стоять під ратушею. Тут є шанси їх позабирати всі.
Було б класно. Так, Орлан. Навіть медуза добирає орла, слухайте, чудово. Так, і пару арчиків залишилось, вони добирають Spell Tower. Чудово. Так, з 8 годин подкидується квіна для почистки будівель. Вона там потім вже піде в центр бази, підкидається льодяний, підкидається кінг і потрошки вже йде. Пішли барбаріанці там для саппорта. А тут так з краю слухайте, така база, що тут з краю нема построєк. Ну, тут, я думаю, треба було побільше бомберів взяти. А, ну тут дирки, кстати, є. Да. Прикол, слухайте, база Лвк. Оце отак гуляють в майстрі 3. Отакі бази прям попадаються диряві. <laughs> Ну ладно. В принципі, в більшості випадків серйозні такі суперники попадаються, так то <laughs> жартую. Так, прижимається вже кінг, льодяний, кстати, ще живуть. Вони зазвичай вже за 5 секунд там помирають, коли їх випускають, а тут, бачите, прям живучі. Так, один з супербарбаріанців ще при собі є, кидається чемпіонка, на чемпіонку юзається лисиця, по здібності у неї дефолт. Так, далі пішли теж барбаріанці. З 11 годин вже подкинулись там. Кидається тут теж барбаріанці, забирають вони тут вогнемети. По будівлям тут ще залишається два арбалета, пару тесіл і також інферно. Ну, для чемпіонки тут проблем не буде. Нормально, так, поки що барбаріанці зайняті почисткою крайніх будівель. Давайте 2х поставимо. Так, ну, чемпіонки ще є здібність, все. Оце останні будівлі дефу, вона забрала здібністю і починає добувати інші будівлі і добирається трьошечка. Чудова атака. Мені нравляться такі атаки, якщо вони не корінцями, там не гідрою. В принципі, гідрою дуже багато атак теж буває, то вже, <laughs> так сказати, надивився за цими атаками, де я часто нею граю. Таке цікаво подивитися якимось міксами по типу Лава Луна на 16-х таунхолах або ж тих супербарбаріанців. Так, ну давайте перейдемо до останньої атаки, атака на п'ятий номер. Така база. Оця база, я вже точно можу сказати, що це бокс, тобто коробка, вона така квадратна. Так, кидається з 9 годин герої для почистки, і між 7 та 8 годинами подкидаються дракончики з райдерами. Так, спостерігаємо далі. Так, пускається Дірік. Ну, зараз це все буде прожиматися добро. Герої тут поки зайняті, вони от, так сказати, сектор. Ну, навіть не знаю, це такі довгі сектори, можна сказати, якийсь перед сектор. Да, та така база, що, напевно, це перший рівень такої бази йде, да, оцього дефа, що навколо ратуші стоїть. Так, ну ладно, у нас тут десант приземляється там, де треба. Ратуша без проблем, думаю, забереться. Да, це інвізи. Ще один інвіз залишився, але тут вони повмирають арчері, скоріше всього, то що вони дуже близько біля ратуші дропнулися, як по мене. Да, просто не то, що дропнулися, а пошли ближче до ратуші. Так, ну, дракони всі порозліталися, герої там подбирають, да, щось разом. Ну, тут вже, ясне діло, буде трьошка, давайте подивимося вже до кінця. Да, кругом дракони є і прям це хорошо, що прям скрізь їх багато, да, то швидше атака завершиться. Так, ладно, на 4х я вже не буду ставити, вже тако помаленьку, да, і додивимося до кінця з вами.
Так, найс, все. Трошечка забрати. Класно. От така атака. 7, ну, як бачите, рахунок 73. Теж непогано набираємо по плюс 70 в основному. Це чудово, в принципі, да, бувають і однушки, але тут таке, знаєте. Головне, щоб їх маловато було, да, в основному, щоб трьошечки і двушечки. От. В принципі, однушки це зазвичай людям або не везе, там буває, що з інтернетом, або просто якось, якщо мікс десантно залежний, то десант, якщо загибається, то і армія там зазвичай бере однушку. В принципі, бувають такі різні ситуації. Це все. Все, друзі, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Everest, всім пока.